І почати це відео я хотів би з інтерв'ю з чудовим актором, одним з головних героїв фільму «Тихе місце. День перший». Доброго дня! Наскільки мені відомо, це ваша перша роль у фільмі такого масштабу. Скажіть, будь ласка, чи важко було вчити свої репліки? Ви самі виконували всі трюки, чи було використано графіку та дублерів? І останнє запитання. В інтернеті ходять чутки, що ви нібито знайомі з псом Патроном. Скажіть, будь ласка, чи це правда? Дякую за інтерв'ю, а тепер переходимо до огляду. Студія. Який милий котик. А можна його погладити?
Історія починається в одному з хоспісів Нью-Йорку, де нас знайомлять з невиліковно хворою на рак дівчиною Сем і її прекрасним умінням писати вірші, якому позаздрив би навіть Антон.
Богиня! Роса упала на бур'ян, а ти йшла босими ногами.
Це місце гівно. У Бетсі голос як гівно. Рак – це гівно. Оскар смішно тупцює, коли хоче приховати обісрані штани.
Піднімайся, нахабо!
Після неймовірного вірша Сем вмовляють доєднатися до екскурсії в центр на лялькову виставу. Вона погоджується, але за однієї умови, що після цього вони куплять піцу.
Піца!
У Сем є гарнюній кіт Фродо, і тільки це вже додає один бал до фільму.
До речі, пробачте за мій голос, я трохи...
Трохи захворів, тому він здається таким ідеальним.
Nice.
Скоро я вилікуюсь, і він знову стане як раніше. Під час поїздки дівчина милується красою Нью-Йорку. Що б Сем не казала,
Бо я сама жорстока.
Я є небезпека.
але вистава розчулює її, і вона виходить в магазин. Нам демонструють, що на вулиці щось не так.
Не так.
Скільки з мене?
Сюди з котами не можна.
Через це похід за піцею скасовується, що дуже засмучує Сем.
У місті щось сталося і сказали не затримуватися.
Але спершу піца.
Ні, доведеться її перенести.
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Чому тупий виродку?
Коли після вистави екскурсійний автобус вже відправляється назад, увагу усіх пасажирів дещо привертає.
Чого воно в біса хоче?
Один з метеоритів падає поруч з автобусом.
Ого, я чув, що Нью-Йорк небезпечне місто, але щоб настільки?
Я кохаю тебе, Нью-Йорк. Допоможіть, Спайдермен!
Через пил та бруд від падіння невідомого вже нелітального об'єкта одразу не зрозуміло, що взагалі відбувається навколо.
Сховайтесь негайно!
Господи, допоможи.
Сховавшись за машину, перед дівчиною постає невідомий силует.
Goddamn right.
Прокинувшись, дівчину одразу попереджають, що кашляти заборонено. Тут нас зустрічає Анрі, персонаж, якого ми вже бачили в другій частині, що є невеликою пасхалкою.
Якщо ви хочете, щоб я зробив огляд попередніх частин, напишіть про це в коментарі.
Дівчина знаходиться в будівлі театру, де ховається повно людей. Вона зустрічає медбрата Рубена і свого кота. Забігаючи наперед, хочу сказати, що кіт буде інколи просто зникати, а потім якимсь магічним чином знову з'являтися поруч з головною героїнею. А ще за весь фільм кіт ні разу не мяукнув. Хтось з вас скаже, що він просто німий.
Чи це можливо? Я не знаю. Єдине, що можу сказати, мої коти точно вели б себе по-іншому.
Персонажі чують, що на вулиці літає
Helicopter, helicopter.
Через це кіт лякається і втікає в іншу кімнату до дверей.
Ось це реалістично, це нормальна поведінка кота.
Повертаючись, випадково зачіпає дзвінок. Монстр вламується і майже не цілує Рубена.
Ой-ой.
Персонажів врятує ще один гелікоптер, який пролітає поруч. Сем вмивається та чує вибухи, тому разом з усіма біжить на кришу будівлі, де бачить, що військові знищують мости.
You are my sunshine, my only sunshine.
Один чоловік не витримує і починає говорити. Тому Андрі доводиться його заспокоїти. Через деякий час Сем пише, що все ж таки хоче піти за піцею, і в цей момент в театрі вимикається світло, через що запускається аварійний генератор. Персонажі біжать вимкнути його, і відбувається дивна сцена, яку я не помітив при першому перегляді.
Рубену вдається вимкнути дуже шумний генератор,
який, по ідеї, має скликати сотню монстрів, але далі відбувається ось що.
Рубена не стало. І тепер нікому заборонити Сем піти за піцею. Вона бере Фродо і йде в магазин за котячим кормом.
Тому що кішки та цуценята не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Взявши кілька банок корму, Сем помічає дітей, які ховаються під фонтаном. Монстри біжать за шумом, і це виглядає дуже круто. Сем та діти ховаються від монстрів у якомусь підвалі, а коли дівчина хоче вийти, нас лякають скрімером. Коли герої все ж таки виходять, вони бачать, що по вулиці йдуть сотні людей.
І сама сцена виглядає класно, питань немає. Це мені чимось нагадало фільм «Дорога», все ж таке темне і похмуре.
Але сама ситуація дивна. Чому всі ці люди вийшли на вулицю? Звичайно, можна було б подумати, це через те, що щойно прилетіли гелікоптери, і тут нібито не залишилося монстрів. І тому люди йдуть до води, адже їх повідомили, що монстри не вміють плавати. Але це тоді що? What the fuck, motherfucker? Але тим не менш, Сем відправляє дітей йти разом з усіма, а сама направляється в інший бік. А тепер загадка для зумерів. Поставте на паузу і знайдіть Воллі. Доки ви шукали Воллі, думаю, деякі з вас вже помітили монстра. І знову починається метушня, крики, вибухи.
Це ж було вже.
Сем рятується під машиною, але...
Будь ласка, прошу! Благаю! Допоможіть! Рятуйте! Допоможіть!
В мене до сценаристів тільки два питання. Чому він кричав, хоча вже всі навколо знають, що монстри реагують на звук, і чим вона мала йому допомогти? Питання, звісно, риторичні.
Дівчина вилазить з-під машини та біжить далі вулицею, де монстри вбивають кілька ен пі сі. Далі Сем ховається в якомусь провулку, і нам нарешті показують пухнастого, який захотів попити.
Фродо приводить чоловіка до Сем, але дівчина проти знайомства. І ось вони йдуть мовчки далі. Починається дощ, і персонажі можуть нарешті поговорити.
Як тебе звати?
Ерік.
Ерік говорить, що йому страшно, тому Сем пропонує йому для початку сховатися від дощу.
Напевно, так і буде.
Дівчина приводить Еріка до свого старого дому в Нью-Йорку, і через відсутність ключів доводиться вибивати двері ногою.
Вибивай ногою. Чекай.
Сем прийшла сюди, щоб взяти знеболювальне, бо...
Все моє тіло ниє від болю.
Поки Сем шукає ліки, Ерік розповідає трохи про себе.
Мої батьки в Кенті. Я приїхав юристом стати.
Дозволю зауважити, що слоган даного фільму «Почуй кінець світу», але проблема в тому, що я взагалі нічого бляха не чув. І не тільки я.
Чоловік запитує Сем, куди вона йде,
Я піду по піцу.
а після цього напрошується з нею.
А можна я піду по піцу з тобою?
Зранку нас лякають скрімером, а ще пізніше Сем випадково шумить, через що збігаються монстри і героям доводиться втікати. Персонажам доводиться спуститися в затоплене метро, де в Еріка стається панічна атака.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Героям все ж таки вдається перепливти через затоплене метро, на відміну від монстра, який не дуже добре плаває. Персонажі випливають у церкві, де Сем стає ще гірше, і Ерік відправляється за ліками для неї. Разом з Еріком відправляється і їх вірний кіт Фродо. Чоловік знайшов ліки, але по дорозі додому Фродо забігає в лігво монстрів, і Еріку доводиться йти за ним, щоб його забрати.
До мене йди. Йди сюди.
Ну, а мені це по приколу.
Було б реалістично, але ні.
Бідному Еріку все ж вдається забрати кота і повернутися до Сем. Зранку, коли дівчині стає трохи краще, герої відправляються по піцу, але їх чекає розчарування. Піцерію знищено.
Ти маніяк! Ти її спалив!
Засмутившись, вони йдуть у бар, де тато Сем часто грав на піаніно. Ерік все ж таки знаходить іншу піцерію з уцілілою піцею і приносить її Сем.
Взяв собі таку піцу і ще хотів до піци, щоб на, не на суху ж її їсти, знаєте, взяти кофе.
Після перекусу герої влаштовують німу сценку з показом карткового фокусу. Дівчині все гірше, і вони все ж таки вирішують відправитися на корабель. На березі знаходиться дуже багато монстрів, і в Еріка знову стається панічна атака. Сем дарує йому кота і каже:
Тікай.
Вона починає бити автівку. А Ерік тим часом біжить на пірс до кораблю, де саме в цей час знаходиться Анрі. Ось настає напружений момент. Чоловік щосили біжить, а на нього з усіх боків прямують монстри. І всіх хвилює тільки одне питання – встигне він чи не встигне.
А продовження ви дізнаєтеся в наступних відео.
Шо?
На цьому все.
Ти шо, прикалуєшся?
Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи ви хотіли б побачити огляд попередніх частин і...
Як завжди закінчується на найцікавішому. Ну ні.
Що що?
Ти не підеш звідси, доки не закінчиш відео. Я кажу, ти не підеш звідси, доки не закінчиш це відео. Ерік встигає у останній момент стрибнути у воду. Вони прощаються поглядом, і чоловік піднімається на човен.
Все добре.
Все чікі-пікі.
Через деякий час Ерік знаходить у кишені записку.
Раджу подбати про мого кота. Животик не чухай, він не любить.
Сем у цей час вдягає навушники і виходить на дорогу.
На цьому фільм закінчується, а це означає час підвести підсумки.
Ага. Так я і думав. Ні, ну попередні частини точно були кращі, а тут ні драма, ні екшен. Піду собі краще піци замовлю.